Молитва Василія Великого. Владико, Христе Боже, Царю віків і творче всього, благодарю Тебе за всі блага, якими Ти мене обдарував, і за причастя Твоїх пречистих і животворящих таїнств. Тому благаю Тебе, благий і чоловіколюбче, охорони мене під Твоїм покровом і в тіні крил Твоїх, та обдаруй мене чистою совістю, щоб я аж до мого останнього віддиху достойно причащався Твоїх святощів на відпущення гріхів і на життя вічне. Бо Ти є хліб життя, джерело святости, податель благ, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.